Привіт, любі! Вітаю на п'ятнадцятому тренуванні. Поставте відео на комфортну швидкість і насолоджуйтесь. Стань рівно, витягни руки догори, вдихни і на видиху прогинай спину і тягнись руками назад. Вдихни, щоб вирівнятись, видих, прогинай спину. Дихай вільно та глибоко. Відпочинь тілом і думками протягом цього заняття. Підійми праву руку догори, зігни її в лікті, ліву зігни за спиною. Старайся дотягнутися долонями, розтягуючи грудні м'язи. Якщо вільно дотягуєшся, нахиляй тіло вліво. Відчуй, який натяг утворює тіло. Це твій потенціал до розвитку гнучкості. Тепер поміняй руки місцями. Тягнись і дихай. Добре, стань рівно, розстав широко ноги, поклади долоні на ноги. Нахиляйся вперед, тримаючи рівну спину, і веди руками вниз. Підіймайся і тепер тягнись нижче. Якщо можеш, опусти руки на килимок чи стопи і почергово згинай та розгинай коліна.
Тепер роби кроки руками вперед і ставай у собаку мордою вниз. Роби кроки на місці, розтягуючи стегна. Тепер зупинись, опирайся на руки і тягнись обличчям до колін, розтягуючи спину та руки. Відпочинь у позі дитини, розслаб кожен м'яз. Коли будете готові, повертайся у собаку мордою вниз. Підійми праву ногу, зігни в коліні, відкриваючи таз вправо, і опусти. Зроби так кілька разів. Тепер затримай зігнуту ногу вгорі, зафіксуй тіло і відкрий таз, трохи більше вивертаючи його вправо. Чудово! Тепер опусти ногу. Підійми ліву ногу, зігни в коліні, відкриваючи таз вліво, і опусти. Зроби так ще кілька разів. Тепер затримай зігнуту ногу вгорі, зафіксуй тіло і відкрий таз, трохи більше вивертаючи його вліво. Трохи відпочинь. Не потрібно поспішати. Головна ціль – дати тілу відпочити та стати більш гнучким. Тепер сядь у позу дитини. Підіймай сідниці вгору і протягуй груди по килимку вперед. М'язи рук та спини натягуються та розслабляються.
Тепер опирайся на праву руку і ставай у бокову планку. Ліва нога попереду. Витягни ліву руку вгору, відкрий груди, витягуючи руку все вище або прогинаючись назад. Тепер повільно підіймай сідниці, протягуй ліву руку під животом і тягнись до задньої стінки. Підіймайся і відкривай груди. Опусти ліву руку на килимок. Постав зігнуту в коліні праву ногу вперед на стопу. Трохи покочуйся, щоб звикнути, і тоді відірви руки і підійми корпус. Знову зроби кілька покочувань. Опусти долоні на килимок біля внутрішньої частини стопи передньої ноги. Відірви праву руку і витягни її вгору. Відкривай груди. Тепер опусти праву руку на килимок і відірви ліву. Задня нога опирається тепер на внутрішню частину стопи. Тягни ліву руку догори, відкрий груди і таз. Опусти руки або, якщо можеш, то лікті на килимок. Роби покочування, щоб м'язи звикли. Опусти заднє коліно та переднє стегно поклади на килимок. Посиди у позі голуба. Вирівняй спину, тазові кістки залишаються на одній лінії. Тепер повільно опускай груди вперед, якщо не можеш, то опирайся на долоні. І згинай задню ногу в коліні, тягнучи п'ятку до себе.
Опускай ногу і підіймайся. Відпочинь у позі дитини або у будь-якій іншій зручній позиції. Тепер опирайся на ліву руку і ставай у бокову планку. Права нога попереду. Витягни праву руку вгору, відкривай груди, витягуючи руку все вище або прогинаючись назад. Тепер повільно підіймай сідниці, витягуй праву руку під животом, тягнучись до задньої стінки. Підіймайся і відкривай груди. Опусти праву руку на килимок, постав зігнуту в коліні ліву ногу вперед на стопу. Трохи покочуйся, щоб звикнути, і тоді відірви руки і підійми корпус. Знову зроби кілька покочувань. Опусти долоні на килимок біля внутрішньої частини стопи передньої ноги. Відірви ліву руку і витягни її вгору. Відкривай груди. Тепер опусти ліву руку на килимок і відірви праву. Задня нога опирається тепер на внутрішню частину стопи. Тягни праву руку догори, відкрий груди і таз. Опусти руки, або, якщо можеш, то лікті на килимок. Роби покочування, щоб м'язи звикли. Опусти заднє коліно та переднє стегно поклади на килимок. Посиди у позі голуба. Вирівняй спину, тазові кістки на одній лінії. Тепер повільно опускай груди вперед, або, якщо не можеш, то опирайся на долоні і згинай задню ногу в коліні, тягнучи п'ятку до себе.
Опускай ногу і підіймайся. Відпочинь у зручній позиції. Сядь на сідниці, зігни ноги в колінах, зімкни стопи. Обхвати їх руками. Тягни коліна вниз, поступово нахиляючи корпус вперед. Добре. Тепер ляж на спину, витягни руки вздовж тіла, поверни долоні догори, розслабся, дихай. Відчувай, як з тіла відходить напруга. Обійміть себе. До завтра, любі!